Продовжуємо розповідати вам, що відбувається навколо НАБУ та САП. І в цьому відео ми хочемо зосередитися на тому, як за законопроєкт голосували народні депутати, які і самі мають або ж мали підозри від НАБУ. Декого з часом визнали невинним, а у деяких просто строки давності пройшли. І таких народних депутатів не один чи два. А також розкажемо, як Зеленський намагається знизити градус обурення в українському суспільстві підписаним законопроєктом, та що планують робити далі ті народні депутати, які виступають проти цього законопроєкту. Про усе це далі унесеться. Отже, почнемо з тих народних обранців, які голосували за законопроєкт, який підриває незалежність антикорупційних органів. Водночас проти цих нардепів свого часу НАБУ відкривали кримінальні справи. Почнемо з найбільш гучних. Микола Задорожній – народний депутат із Сумщини, який потрапив у парламент на хвилі популярності «Слуги народу». До політики працював у сфері розваг, був шоуменом, ведучим, організатором святкових подій та співпрацював із івент-агенцією «Квартал 95». У парламенті був членом бюджетного комітету, підтримував містобудівну реформу та спірні законопроєкти, зокрема щодо закупівлі російських реакторів для Хмельницької атомної електростанції. У липні 24-го року НАБУ і САП оголосили йому підозру. Він нібито вимагав більше 3 мільйонів гривень за неперешкоджання тендеру на ремонт водогону в Охтирському районі. За версією слідства, залучив чинного поліцейського та екс-начальника управління стратегічних розслідувань. Після підозри Задорожнього виключили з партії «Слуга народу». Він зберіг мандат, але залишився позафракційним. У квітні 25-го року слідство завершили, йому інкримінують замах на злочин, отримання неправомірної вигоди та співучасть. Максимальне покарання до 12 років з конфіскацією. Суд обрав йому запобіжний захід – це 3 мільйони гривень застави. Ну а сам Задорожній свою вину заперечує і каже, що не перешкоджає слідству. Утім, поки немає і вироку, Задорожній залишається депутатом. Більше того, нардеп очолює міжфракційне об'єднання «Оборона і розвиток», а його округ, Сумщина, залишається ключовою зоною його інтересів. У базах даних є згадки, що Задорожній був засновником агрофірми «Мрія», а його родина має бізнес у регіоні. Більш свіжу підозру НАБУ оголосило нардепу Віктору Бондарю. Це було у січні цього року. Бондар позафракційний і був відсутній під час голосування. Отже, нардепа підозрюють у масштабному розкраданні коштів Укрзалізниці. За даними слідства, йдеться про схему, за якою у 2021-2022 роках державна компанія закуповувала кабельно-провідникову продукцію за завищеними цінами. За версією правоохоронців, Бондар спільно з підприємцем, ім'я якого поки не розкривається, організували механізм штучного завищення вартості поставок. Загальна сума збитків, завданих Укрзалізниці, лише за цим епізодом понад 140 мільйонів гривень. Слідство триває.
А ось більшість інших справ, відкритих НАБУ проти народних обранців, через недостовірне декларування. Утім, частину справ закрили, наприклад, через рішення Вищого антикорупційного суду, адже там не побачили складу кримінального правопорушення. Так було, наприклад, із нардепом від «Слуг» Камельчуком. Слідчі НАБУ встановили, що нардеп з жовтня 2019-го протягом 2 років орендував квартиру на Печерську у Києві, утім, у декларації за 2020 рік не вказав цього. Крім цього, не вніс дані про те, що має непогашений кредит перед банком на майже 50 тисяч доларів. Утім, ВАКС виправдав нардепа. А ось частину проваджень, відкритих НАБУ та САП через підозри у недостовірному декларуванні, ВАКС закрив через строки давності цих справ. Серед тих, хто публічно висловився за прийняття законопроєкту, і голова фракції «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Вона заявила, що НАБУ і САП – це агенти впливу на Україну зовні, які перетворюють державу на безправну колонію.
Давайте припинимо комусь подобатися. Давайте припинимо комусь підігравати. Давайте припинимо обмінювати закони на якісь мільярдні кредити, які нам потім і віддавати. І я пропоную всім без виключення депутатам проголосувати за цей закон. А той, хто нажме кнопку "проти", той проти Конституції, проти совісті і проти суверенітету України.
Ну а далі нагадаю, що один із співавторів закону, нардеп Олександр Бакумов, від голосування у сесійній залі взагалі утримався. Як він розповів Суспільному, законопроєкт у першому читанні був зовсім про інше. Він мав стосуватися змін до процедури досудового розслідування під час війни, зокрема захищати права родичів осіб, зниклих безвісти. Утім, перед самим голосуванням у другому читанні до законопроєкту внесли правки. І, як каже Бакумов, це повністю змінило суть законопроєкту. А серед ініціаторів цих самих правок, що стосуються НАБУ та САП, є народний обранець Максим Бужанський, який після голосування намагався ще й пришвидшити підписання документу.
Я прошу вас негайно поставити на голосування невідкладне підписання цього законопроекту 12414. Зараз! Тут і зараз!
Бужанський відомий, зокрема, тим, що у 2019 році в інтерв'ю казав, що єдиним результатом Майдану стала легалізація нацизму. Того ж року публічно висловлювався проти закону про державну мову. У 23-му під час телевізійного ефіру Бужанський, наприклад, відмовився переходити на українську за проханням ведучого, заявивши, що в Україні багато російськомовних громадян, і продовжив говорити російською. Також він був єдиним депутатом, який проголосував проти встановлення 8 травня Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Ну а ще до того, як його обрали народним депутатом у 2018-му, Бужанський висміював Романа Шухевича та Степана Бандеру у власній публікації на Фейсбуці.
І ось правки Бужанського, які врахували під час голосування, тепер надають генпрокурору України абсолютний доступ до матеріалів справ НАБУ. Також він зможе надавати співробітникам бюро письмові вказівки, обов'язкові до виконання на усіх рівнях. Також генпрокурор зможе передавати справи Національного антикорупційного бюро іншим органам, якщо вважатиме, що розслідування неефективне. Сам же генеральний прокурор України Руслан Кравченко уже двічі виходив на брифінг до журналістів, щоб пояснити ситуацію. В день голосування законопроєкту разом з ним на питання журналістів відповідав і голова СБУ Малюк. Тоді вони намагалися пояснити, що мета законодавчих змін – це нейтралізувати вплив Росії, зберегти співпрацю між структурами, а новий закон – це інструмент контролю, а не ліквідація НАБУ та САП.
САП, відповідно до закону України про прокуратуру, як був і так і залишається, він у статусі департаменту. Був і є. І ми будемо однією сім'єю.
Малюк же наголошував, що порівняння нинішніх подій з режимом Януковича недоречні, адже нинішні слідчі дії проводяться під контролем генпрокурора вільно і публічно. Ну а сьогодні Кравченко повідомив, що не просив збільшувати власні повноваження щодо контролю над НАБУ і САП, а про зміни у законодавстві, що посилюють його вплив на антикорупційні органи, нібито дізнався з телеграм-каналу нардепа Железняка. Але водночас зазначив, що тепер Генпрокуратура може надати нового поштовху тим кримінальним провадженням, які роками не розслідувались. Також Кравченко запевнив, без аналізу матеріалів Генпрокуратура не буде забирати підслідність в НАБУ і САП. І пообіцяв не забирати і справу колишнього міністра національної єдності Чернишова.
Я вам в очі говорю і обіцяю, що справу Чернишова я 100% забирати і віддавати іншому правоохоронному органу не буду, тому що я довіряю НАБУ та САП.
Ну а як же тим часом на події навколо антикорупційних органів реагує президент України? Традиційне вечірнє звернення Зеленського опублікували глибоко вночі. У ньому він говорив про все те саме, що ми вже тоді почули від керівників СБУ та Генпрокуратури, тобто, що закон був прийнятий через намагання очистити органи від впливу Росії. Утім, президент ніяк не зреагував на протести, які уже відбувалися в різних містах України, зокрема і в Києві поблизу Офісу президента.
Антикорупційна інфраструктура працюватиме. Тільки без російських впливів. Від цього треба все очистити. І справедливості має стати більше.
Ну а вже зранку наступного дня, після ухвалення закону щодо повноважень НАБУ і САП, Зеленський опублікував фотографію, де він стоїть в оточенні керівників антикорупційних та правоохоронних органів разом. За словами президента, зустріч була дуже потрібною і допомогла відверто обговорити ситуацію. Він також анонсував, що наступного тижня відбудеться робоча зустріч щодо плану спільних дій, А вже через 2 тижні має бути готовий узгоджений план з конкретними кроками для зміцнення інституцій, посилення справедливості та захисту інтересів суспільства. Після цієї зустрічі НАБУ і САП також опублікували спільну позицію. Вони вчергове заявили, що нещодавні законодавчі зміни суттєво обмежили їхню незалежність. Про це керівники інституцій говорили і президенту під час зустрічі в офісі президента. Мовляв, вони втратили гарантії, які раніше дозволяли ефективно протидіяти топ-корупції. Для повноцінної роботи необхідні зміни в законі, що повернуть ці гарантії. Ну і зрештою, підсумком цієї зустрічі можна вважати заяву Зеленського про те, що він внесе до Верховної Ради законопроєкт, який має посилити незалежність антикорупційних органів.
І не буде жодного російського впливу чи втручання в діяльність органів правопорядку. І, що дуже важливо, всі норми для незалежності антикорупційних інституцій будуть. І дуже очікую від самої нашої групи керівників правоохоронних та антикорупційних органів, від Генерального прокурора України конкретних пропозицій тих норм, які мають спрацювати. Це буде президентський законопроект. І ми реалізуємо це в рамках нашої стратегії трансформації держави.
Ну і також після спільної зустрічі президента з антикорупційними та правоохоронними органами вийшов і допис голови фракції «Слуги народу» Давида Арахамії. Він заявив, що, враховуючи невдоволення проголосованим законопроєктом, у парламенті є домовленість, що як тільки Раді представлять бажаний план дій, там готові його підтримати, пише Арахамія. Ну а тепер перейдемо до не менш важливого, до реакції наших європейських партнерів. Насправді на другий день їх уже значно більше. Наприклад, у посольстві Франції Суспільному відповіли, що ситуація погіршилася після поспішного голосування за закон, який підриває незалежність антикорупційної архітектури. Заступник міністра європейських справ Франції публічно закликав переглянути це рішення. У Парижі зазначили, що уважно стежать за подіями разом з іншими партнерами України з G7. Ну а, наприклад, єврокомісарка Марта Кос уже мала розмову із прем'єр-міністркою України Свириденко та віце-прем'єром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарасом Качкою і все одно занепокоєна змінами до законодавства про НАБУ та САП.
Ми говоримо про інвестування в Україну, про відбудову. Ми маємо переконати міжнародні фінансові інституції, приватних інвесторів до того, що Є безпечною на інвестування. І якщо вони не будуть мати цієї впевненості, вони не будуть інвестувати. Це один з таких фундаментальних моментів для того, щоб стати членом ЄС.
Що ж буде далі? Група народних депутатів, які голосували проти законопроєкта у парламенті, готують подання до Конституційного суду для скасування закону, що позбавляє НАБУ і САП незалежності. Для подання необхідно зібрати підписи 45 народних депутатів. Станом на 16 годину 23 липня його підписало вже 37 народних депутатів. Але, як кажуть самі депутати, цей шлях триваліший, адже розгляд у Конституційному суді може тривати кілька років. Паралельно народна депутатка від партії «Голос» Інна Совсун подала законопроєкт про скасування закону щодо повноважень НАБУ і САП. Про це політикиня написала на своїй сторінці у Фейсбуці. І цей законопроєкт команда депутатки підготувала буквально за ніч, а сьогодні вранці відправила вже на підпис іншим депутатам та депутаткам.
Весь текст законопроєкту – це пропозиція взяти ті поправки, які вже є законом, які вже є чинними, вилучити з тексту закону, залишити ті частини, які стосувалися власне військової тематики зниклих безвісти. Я розумію, що об'єктивно прийняття цього законопроєкту буде складним, та, і я розумію, що на цьому етапі видається малоймовірно.
Ну а протестувальники тим часом знову вийшли на акції по всій Україні. Вони вимагають від влади повернути НАБУ та САП незалежність. Утім, тут зазначу, що після підписання та публікації закон уже вступив в силу. Ну а тепер традиційне питання до вас. Як думаєте, чи вдасться народним депутатам зібрати необхідні голоси, щоб звернутися до Конституційного суду та домогтися все ж таки скасування правок щодо антикорупційних органів? Чекаю на ваші думки у коментарях.